Чисельність атак, в принципі, ворожих і інтенсивність не змі-, не змінюється в нас на напрямку, ну, власне кажучи, на відтинку, який е, є відповідальністю нашої бригади місяцями, фактично. Ось штурми малими піхотними групами продовжуються, ну, чи не кожного дня. Бувають, звісно, дні, коли тихіше, трохи, буває, коли інтенсивніше. Ось, але, ну, більш-менш така рівна інтенсивність постійно і досить давно. Хоча, якщо порівнювати, так би мовити, з суміжними ділянками нашого напрямку, то я б сказав, що нашим сусідам в напрямку Дніпропет-, кордону, адмінкордону Донецької і Дніпропетровської області, там дуже складно нашим бригадам тримати оборону. Ворог там застосовує, наскільки я розумію, більше сили і там більша на даний момент інтенсивність, як і на схід від Покровської агломерації, на схід від Мирнограда і Новоекономічного. Ось в нас, в принципі, не можна сказати, що припинилися спроби, звісно, йти в Покровськ, на Покровськ в лоб, але ось у сусідів трохи спекотніше, якщо можна так сказати.